Вас зняли з розшуку. Ммм, яке кайфове, довгоочікуване сповіщення, правда? А хочеш бути наступним, хто його отримає? Якщо для зняття з розшуку тобі пропонують відстрочку по новій пошті, військових адвокатів з передоплатою, не знаю, сумнівні інструкції в телеграм-боті, біжи, тікай і не оглядайся. Ну інакше втрапиш в ситуацію. Проте є дієвий вихід, про який мало хто каже, але про який зараз розкажу я. Чуєш, а взагалі цікаво, хтось з усіх тємщиків знає, як виглядає Резерв Плюс після зняття з розшуку? Показати твій? А пін-код скажеш? Так, Резерв Плюс, нехитрий пін, сповіщення. І справді зняли з розшуку. Слухай мене уважно. Якщо ти в розшуку Т Ц К, але ще не отримав бойової повістки, у тебе є всі шанси скористатись цим способом. Для цього тобі просто необхідно звернутися до рекрутерів двадцять четвертого прикордонного загону. Ти можеш просто зараз написати мені в приватні повідомлення питання, яке тебе цікавить. Ми крок за кроком допоможемо тобі вступити на службу до нашого загону, після чого з тебе автоматично знімуть розшук. І тобі навіть не доведеться звертатись до тих, хто тебе в цей розшук подав. Які ще переваги передбачає моя пропозиція? Ти тільки подумай. Служба у Вінницькій області, гарантований рік без переведень, щомісячне стабільне грошове забезпечення, ще й повний соціальний пакет. Вас зняли з розшуку. Гарно звучить, правда? А ще краще, тебе прийнято до двадцять четвертого прикордонного загону. Щоб отримати таке повідомлення разом з цим сповіщенням, просто зараз пиши тут свій коментар. Я чекаю.